Кей-поп ялинка вже існує.
А
Зараз туторіал, як її зробити. Спочатку нам потрібна основа. Її ви, до речі, також можете купити і у нас. Все буде триматися на наших брелках. Тому обираємо ті, які нам найбільше сподобаються. Для того, щоб виглядало більш наповнено, ви можете обрати бантики заколки або взяти звичайну стрічку та зробити їх. А ці кульки з наших спеціальних кап-боксів. Якщо у вас таких немає, то вистачить і брелків. На таку ялинку їх потрібно було приблизно десять штук. А коли ми вже всі матеріали підготували, починаємо декорувати. Багато питань отримували, де купити таку ялинку та чи можна купити відразу з декором. Відповідь так, але не через сайт. Окрема ялинка коштує сто п'ятдесят гривень. А повністю з декором під ваші гурти ціна шістсот. Ця красунька буде радувати нас протягом всього зимового періоду. Та, можливо, навіть буде виконувати чиїсь бажання.
Якщо вам сподобалось, киньте кульку в коментарі.
І дарувати вам святковий настрій, коли ви до нас завітаєте.
А як вам наше святкове дерево?
А ми біжимо прикрашати весь наш магазин, щоб радувати вас на всі зимові свята. З вами була мама Juzo і всім до зустрічі!